Станом на двадцяту годину у Вуглегірську Донецької області тривають зіткнення між бойовиками і українськими військовими. Про це повідомив пресофіцер АТО Леонід Матюхін. Раніше прес-служба полку особливого призначення «Азов» повідомляла про те, що українські бійці відбили атаку бойовиків у Вуглегірську, зазначивши, що в місто зайшов батальйон Нацгвардії і тривала зачистка. Крім того, полк «Азов» повідомляв, що поранені троє українських бійців, їх відправили до шпиталю в Артемівську, інформує «Українська правда». Нагадаю, по обіді штаб АТО повідомили, що після обстрілу Вуглегірська о восьмій п'ятдесят п'ять за підтримки танків і піхоти бойовики атакували наші позиції в районі цього населеного пункту. У Генштабі активність бойовиків протягом останніх двох тижнів пояснили тим, що російсько-терористичні війська мають на меті вихід на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей.
За попередніми даними, двадцять дев'ятого січня було знищено двадцять два бойовики, сорок вісім поранено. Противник поніс втрати також у бойовій техніці. Сили АТО знищили шість ворожих бойових броньованих машин та чотири гармати.